Геть московського попа! Геть московського попа!
Історична подія. Храм Різдва Христового в Івано-Франківську, що на вулиці Довженка, 28 березня офіційно звільнили від московського патріархату. Як це відбувалося, дивіться далі. Жителі міста, військові та посадовці вже друге чисельно зібралися, щоб офіційно звільнити церкву Різдва Христового від московського патріархату та засвідчити її приналежність до Української православної церкви. Люди вимушені були зламати заварені вхідні ворота, щоб потрапити на територію храму.
Ми сьогодні зібралися, щоб разом із громадою Православної церкви, яка згідно чинного законодавства зареєструвала статут і їй передана церква Різдва Христового на цьому місці. Громада запропонувала священникам, які служили тут, чи щоб частину, чи всі разом, щоб вони ввійшли до складу Православної церкви України тихо, мирно, і ми би молилися за мир, за справедливу перемогу, за наших воїнів, за весь український народ, і тим самим показали би, що ми єдина церковна православна громада на Івано-Франківщині.
У нас йде війна. Як у нас може існувати російська церква? Люди добрі, я хочу їх запитати. Є чийсь син там воює, ворог б'є його. Є запитати просто. От підійдіть і запитайте. Напевне, ні одної нема сина, що вони тут стоять і відборюють. Ніхто у них церкву не забирає. Церква є, ми не прийшли ми битися, ми прийшли з Богом, з миром. Але донести їм, що не може бути церква ворога. Все.
Вхід активістів до храму блокували парафіяни, які продовжують підтримувати московський патріархат. Коли учасникам акції вдалося відчинити двері, ті застосували у церкві сльозогінний газ.
Розкажіть, що ви тут стоїте?
Де стою? Коло церкви. Ну а що? А що не можна?
Мета ваша, чому ви тут стоїте?
Стоїмо, молимося, хресний хід ходили навколо церкви. А що?
Підтримуєте ви перехід до української православної?
А ми є українська церква, як ми можемо кудись приходити, так ми є. Жіночки.
Пізніше священники ПЦУ, учасники акції, представники влади таки увійшли до храму. Отці відправили там молебень за мир в Україні. Міський голова Івано-Франківська також відзначив важливість цієї події для громади та подарував храму ікону Божої Матері Станіславської.
Ми довго йшли до цього, та ми боролися, громада боролася. І дуже важливо, що Франківська область є першою областю, де немає московського патріархату. Це певний такий, знаєте, великий лакмусовий папірець для всієї України і певний приклад. Та? А я дякую громаді, що сьогодні чисельно відгукнулися, дуже багато франківців прийшло підтримати, помолитися. Я думаю, що це така символічна подія. І ви знаєте, що раніше ми ще до війни Чорновола теж, ну, в законний спосіб, тому що ми все робимо тільки в законний спосіб, ми добиваємося того результату, який є.
Додамо, що тепер храм Різдва Христового на вулиці Довженка буде не тільки парафіяльним, а парафіяльно-гарнізонним для всієї міської громади.
Гарнізонна церква буде для всіх людей, і православних, і католиків, вільна, вільна для наших воїнів, які воюють на передовій.
Для всього населення, яке знаходиться в Івано-Франківську. Що тут ділити? Одно життя, одне сонце світить, одна земля, один Бог. Не хочуть тут, не збирають чемодан, вокзал, їдуть до Кирила в Москву. Тому що вони, як кажуть, вели себе, їх попереджували один раз, другий раз, третій раз. Я думаю, що буде все добре, буде Україна, буде мир.
Завершилась справді історична подія співом «Многая літа». Отці запросили жителів міста на літургію вже очищеному храмі Православної церкви України у четвер 30 березня о 15 годині. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.